Ну, я не знаю, вам краще було лучше. Ну, зайдіть сюди, йдіть, подивіться. Йдіть, подивіться, таке. Да. От ніше тут, то якраз небіжчики були.
Який вапняк. Треба назад іти, там далі камінчиків набирати. Що там? Так, тут сфоткали. Перейдемо туди. Це ж ви кажете вапняк, да?
Да.
Так, підемо. На Бакоті купила наверху собі пирожок. Вчорашнього було, напевно, мало. Доїдала. Ну, вчора там було більше маку. А це мені за 40 гривень купила. Він великий. Не знаю, як там начинка. Мак і вишня. О, тут ще туалети є. Угу. Так собі. Це потім. Так, там туалети, сміттєві баки. Дядько відпустив всіх гулять на всі чотири сторони. Ну, правда, одна дорога. А чотири, так. Сказав, до 4 годин нам гулять. Що це там? А, катерок. Ну, це на цьому, казав, катають. Кудись туди-сюди возять. Вчора була черга. Сьогодні не знаю, побачу. Якщо не за всі гроші світа, то може я прокатнуся. Ні, красиво. Боже, я розповідаю і жую, бо вранці тільки каву випила в кафе. Голодна. Це дуб. Угу. Тут що цей вапняк, як це вітрами да водою вимило його. Бачу, тут хтось уже тут підковирював. Але в мене не вийде. Манікюра жалко. А я б цей камінчик виковиряла б тут. А, булка. Де він тут? Ні.
Ні, тут не. Ні. Манікюр дороже стоїть, <clears throat> чим камінчик. Так. Як нависло над головою. Ще хочу зайти. Що? Національний природний парк Подільські Товтри. Охороняється законом. Сказав екскурсовод, що тут кругом відеокамери. Що, я їх не бачу? Напевно, є десь. А що сказав? Не то. Так, хватить жувати, треба йти. Вчора ну, тут теж нормально, вишня, мак. Якусь начинку, таку що начинки не робила з такими я. Треба буде собі вдома таких напекти з вишнею, мак з вишнею. Смачно. Вчора був великий пирожок. Я його цілий день їла. Так, а це що таке? А теж якась підмита порода з вапняка. Це ж вапняк. Такий же і в Одесі. Там катакомби. Майже під всім містом. А що тут немає? Я б тут би теж прошурувалась по катакомбам. Так, щось я йду. Нічого більш не знімаю. Так, далі буду знімати, поки зупинимося. Тут тільки обережно треба йти, щоб так не шурхнуть аж туди донизу. Там я не знаю, скільки метрів летіть через ті дерева до кущі. Ні, ну десь зачепися. Але не треба. Сказав, що якщо, не дай Бог, мобілка туди десь ляпне, то вже можна туди не йти, бо і саму будуть шукати. Так що максимально йду обережно. Угу. Щось наче так впереді народу було багато. Десь одна стежка, десь всі юркнули. А, він казав, там пляж. Вони бігом побігли. А, куди збігала? Вимила.
Ззаді хтось ще йде. Вимила породу. Тут ще, ну, не тут іменно, а по дорозі казав, що там гриби є білі. Собирають баби, ну, жінки. В ресторани приїжджають, забирають, купляють. Так, щось сьогодні у мене швидко. Швидко пиріжок з'ївся. Нічого. Якщо наверху там жіночка продає, смачні. Жалко, що нема з капустою. Я більш з капустою би з'їла, чим з маком. Вчора з мака наїлася. Ну, десь бехкає. Шум такий, чи то лодка. Сказав пан Петро, наче його Петро звати. Ну, яка нірка. І вон нірка. Как все знакомо. Он сказав, що пан Петро кульочки не викидувати туди, насобираємо додому эту вапняка того чи що там. Ні, то не вапняк, щось друге він сказав. Ой, десь я на відео писав, то не вапняк. Щоб водичку кидати, мінералізувати її і пити. Добре. Що, екскурсія мені подобається. Я не знаю, як там буде чуть. Я всю майже годину з самого Кам'янець-Подільська записувала його розповідь. І про сам Кам'янець-Подільськ, і про БАКОТ. Було цікаво. Так, туди ми не підемо, він казав, одна дорога, тут, напевно, сюди. І сума нормальна. 500 гривень. Пан Петро за екскурсію сам везе, сам привозить. Ну і 100 гривень сюди за вхід на територію. Так, сіла тут на лавочку. Була ящірка така зелена, смарагдового кольору. Ну, злякалась, десь побігла. Я сіла, посижу трохи. Все одно купатися не буду. Напевно, холодно, хоча пан Петро сказав, що вода тепла. Не знаю, тепла вона чи не тепла.
Яке небо гарне. Так. Що, піду далі. Напевно, вже скоро той пляж. Така вузенька стежечка. Треба менше по сторонам фінькать телефоном. Бо ще й туди юркну. Буде мені бакота. Так, уже бачу, водичка ближче до мене стає. Ой, щось над головою так зашелестіло. Тут хоч змій немає. Ось і сама Бакота. Це треба скільки мені спуститись сюди. Боже, яка шалена краса. Так. Ще спускатися треба трошки, трішки. Ще трішки. На лодочках катаються. Ось побачимо.
Вчора над каньйоном така була думка спуститися на тому тросі, але, напевно, трохи розуму хватило. А тут лодочки, не знаю. Ой, а це що? Це черемха. Черемха. Одна вже достигла, а друга ще червона. Угу. Так. Ой, там ще нижче треба йти. Ну, пішли. Да, щоб одне діло спуститись донизу, а інше піднятися. Ну, я думаю, що мої тренування, які я ходила, не підведуть мене. Поки нормально. Ой, там ще така стежинка вся розмита з цими камінцями. Я думала, що вже все. За тими кущиками вже й дійшла. Тут ще не все. Ой, які корінці. Ну, вони тут не потарахтіть донизу. Так можна зацепитися оце сюди. Вчора була в одних кросах, замазюкала їх. Оділа, добре, що взяла ще одні. Так. О, там ще краще. Там ще краще. Чи дровиняка лежить, чи... Да, дровиняка, думала, корінь. Ну, це так спеціально зробили, щоб стежку зовсім не розмило. Так. Вай, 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 вай. Ой. Так, йдемо далі. Люблю походи. Особливо по таким місцям. Ні, серйозно. Це для мене кайф. Кайф ловлю. Так, там уже стоять таблички. Пляж 100 метрів. Ага. Пляж. Відвідування платне. Що тут платне? Ну, монастир він там не діючий, але я буду назад йти, хочу піднятися до тих келій. Так, що тут ще цікавого є? Білогірський пляж. Білогірський пляж.
Це стовп з рекламою. Так, ну що, включусь пізніше. Все. Ще ближче до води включила об'єктив. Ну, щось так іду все ближче і ближче, ближче. Вон як породу вимило хвилями. Боже, це я була аж там наверху, де крест стоїть. А скільки ж це метрів я спустилася? Щось він казав, 38 чи 39. Нічого собі. Іринко, куди тебе занесло? О, вон. Льовушка, дивися. Такі штучки забула, як вони називаються. Дівчатка плавають. Я теж хочу на таких. Ти ж мене научиш? Да, Льовушка? Вон там внизу люди. Ага, там можна присісти. Так, а куди вони? Ну, через ці хащі я не полізу. Щось вони дуже... Може, тут є десь спуск, куди вже вони спускаються? Ага. Чудненьке місце. Я спочатку думала, що то щось темні такі от там пагорби, що вони чи горіли, чи що. Потім придивилась і спитала. Це хмари так пливуть, і тінь від них. А, тут треба самим брати. Ні, на цьому ні. Був би ти, Льовушка, зо мною, то може б ще я і подумала б, а так я ні. На моторки. Так, як вони сюди сповзали? Я не зрозуміла. Так, напевно, через оті хащі лізти треба. Ну, спробую, всі ж лізуть. Всі лізуть, так і я полізу. Так. Головне. Ой. Ну це гілочки. Йолки-палки. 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 Далі, як ти кажеш, йолки-палки. А ось люди кудись спускались, боже мой. А я через хащі, через кущі. Ну, як завжди, напролом. Ой, танки грязі не бояться, так і я.
Я ж дивлюсь, там від гілочки не зломані. Так. Ось і БАКОТА. Цікаво, яка ціна туди залізти, прокатитися і у БАКОТУ скотитися. Жилети хоч дають. Дядько такий хилий, що якщо буду тонути, то не спасе.
Так, тут десь пів метра. Так, тепер назад. Сюди шагали, тепер назад потрібно. Опа. Льовушка, це для тебе знімаю відео на цих досках, що плавають по Бакоті. Теж хочу на них кататися, але не вмію.